Коломийський комедійний дует «Дикі гуцули» взяв участь у фестивалі «Ліга сміху». Наші хлопці ввійшли до півфіналу гумористичного конкурсу та добре заявили про себе. Колоритні «Дикі гуцули» потрапили до 50 кращих команд країни та повернулися додому дипломантами престижного гумористичного шоу.
Як прийнято у нас на Прикарпатті, 3-4.
Про комедійний дует «Дикі гуцули» з Коломиї на Івано-Франківщині не чув хіба лінивий. Гумористи навіть мають своє розважальне шоу. А нещодавно наші «Дикі гуцули» почали смішити ще й всеукраїнського глядача. Брали участь у проектах «Розсміши коміка», а також у Тернопільській лізі сміху, розповідають Роман Кутейников та Василь Гайдичук.
То таке, то корпоратив, день народження, ти робиш людям свято. А деколи хочеться і якось насолодити свою душу, наповнити тим медом гумору.
До 1/4 в Тернополі, правда, дійшли. Там трішечки в нас не склалися планети в ряд, і ми не пройшли далі.
Та хлопці рук не опустили. Днями відвідали третій чемпіонат України з гумору «Ліга сміху 2017» в Одесі. Фестиваль зібрав понад 160 команд зі всієї України, зовсім юних і старожилів КВН-жанру. Адже перш ніж потрапити на відбірковий телевізійний гала-концерт «Ліги сміху», командам довелося пройти непростий шлях. Коломийських диких гуцулів обрали до 50-ки кращих.
Потім вже, коли 50 команд виступають на сцені, то вже приїжджав Володимир Зеленський, і він вже разом з головними редакторами заново продивлялися всі команди.
Хлопці кажуть, для гумористів участь у таких проектах – це неоціненний досвід, адже мають нагоду попрацювати з професійними редакторами.
Людина, яка в цьому вже вариться котлі довший час, він тобі підкаже, куди правильно, який гумор, як правильно зробити той чи інакший хід, як правильно поставити. Тобто, щоб ти набрався досвіду, набрав базу матеріалу і навчився працювати на сцені, навчився працювати з редакторами. Тобто це такі ковальні, які випускають вже виріб, а сама вже обшліфовка проходить на лізі сміху телевізійній.
Атмосфера фестивалю неординарна. Було весело, цікаво з тим, що дуже багато друзів і колег зустріли на цьому фестивалі.
Дикі гуцули кажуть, щоб пройти далі їм забракло зовсім трішки.
Чуть-чуть нам не вистачає ще багажу матеріалу, тобто, щоб попасти таки на самий гала-концерт.
Є певний рівень гумору, до якого всі йдуть. А ми поки що на цьому шляху.
Продовжують, їх однозначно запам'ятали, а ще назвали найколоритнішою командою.
Тепло, дуже тепло, на здивування нам зал прийняв.
Роман та Василь кажуть, це далеко не перший їх вихід на сцену, та все одно хвилювалися.
Скільки років ми на сцені, вже скільки років виступаємо, але мандраж здоровий він був.
Виступали на лізі сміху коломияни дещо в незвичному для них складі. Запросили до себе івано-франківця Василя Жупника із команди хлопці по виклику.
І не прогадали, влився в колектив прекрасно і дуже нас доповнив, як третій гравець.
Комедійники кажуть, наш гуцульський гумор специфічний і не зовсім зрозумілий для іншої публіки, тому багато чого довелося адаптовувати та переробляти з власного репертуару.
Нам дали зрозуміти і пояснили: хлопці, старайтеся подавати загальний гумор. Тобто місцевий, колоритний, це смішно, цікаво, але на телебаченні, ну, наприклад, не всі можуть зрозуміти в Одесі, що там хлоп грає на дрембі чи на якійсь скрипці, і зараз тобі заграє куплет. Як тебе звати, Марина? От ні, ні, от таке вони не розуміють цього.
Та все ж кажуть, мають жарти, які подобаються і зрозумілі усім.
Щоб стати справжнім гуцулом, треба видалити собі два нижніх ребра. Так реально гриби легше збирати.
А ще дикі гуцули кажуть, відрадно, що їх нарешті почали підтримувати у рідному місті.
Ніколи не сподівалися, що таке може трапитися, але нам допомогла Коломийська міська рада в обличчі голови міської ради Слюзара Ігоря Богдановича і його заступника Олега Дячука. Ну і, звичайно, громадська організація «Фонд пам'яті Андрія Федчука» в обличчі Федчука Сергія та Гнатишина Тараса дуже нам допомогли.
Фонд пам'яті. Ну, а найбільшу підтримку отримуємо одне від одного.
Ти мій маленький. <laughs>
А ще коломийські гумористи розповіли нам, що вже навесні у нашому місті відбудеться презентація нового комедійного проекту.
Дорогі коломияни, чекайте на мега круте, смішне шоу, яке буде називатися «Дика Гуцуляндія».
Марина Максимів, Андрій Гаращук. Події НТК.